На ранок 1 квітня на 33-му окрузі було опрацьовано менше 50% протоколів. Незапаковані акти або взагалі їх відсутність, незареєстровані спостерігачі і навіть граматичні помилки – головна причина затримки. Так, на одній із дільниць переплутали Тимошенків. Юрію Володимировичу ледве не подарували чужих голосів.
Навпаки, навпаки, прізвища однакові. Це може технічно бути помилкою, але протокол це не точний. Ми його не подаємо.
Антилідером за кількістю зауважень і уточнень стала ДВК номер 121-775. Члени цієї комісії поверталися до окружкому 6 разів. Ті, кому вдалося виконати свій обов'язок швидше, ділилися враженнями від виборчого процесу.
У нас були дуже гарні спостерігачі, члени комісії працювали дуже злагоджено, тому, ну, будемо казати, пройшло все дуже гладко. Приїхали, може, трошечки пізніше, ніж планували, але зато все здали.
Терпець людей у залі почав уриватися на п'яту годину очікування своєї черги. Члени виборчих комісій нарікають і на систему ІАС, за допомогою якої перевірялись протоколи.
Ми потрапили о 3-й годині ранку. Ну, звісно ж, складно. Нова система, можливо, вона передбачає таку більш чесну дію щодо виборів, але ж нам це дуже складно.
Виникали також питання щодо законного обігу недійсних бюлетенів, проведення ДВК виїзного голосування і пакуванням документації. 771-ша дільниця прибула до тервиборчкому із відкритим сейф-пакетом. Його чомусь побоялися запаковувати.
У нас була дуже довга, дуже тяжка ніч, тому я не знаю, чому побоялася запечатувати, думала, що тут можна на місці, якщо що, запечатати і віддати вам.
Із проханням зафіксувати таке порушення до окружної комісії звернулася довірена особа від Юрія Бойка. Членів комісії обурило, що представник кандидата у президенти звертався російською.
Взагалі я не зрозумів, про що йде мова. Я прошу спілкуватися згідно з законом України на державній українській мові. Всі запитання, щоб було зрозуміло. Для мене, як для члена комісії, не зрозуміло, чому ви хочете.
Вибачте, якщо вам не зрозуміло.
Так, будь ласка, на державній мові. Все те саме.
В цьому пакеті був протокол у відкритому вигляді. Питання, що це за протокол?
У першій годині дня на затвердження протоколу чекала остання дільнична виборча комісія номер 121-741. Однак виявилося, що члени комісії з'явилися до ОВК із одним примірником протоколу замість необхідних двох. Виправдання просте – інші роздали та зіпсували. Це при тому, що на дільницю надавалося більше 70 примірників. Члени окружної комісії запропонували передати з іншої дільниці достатню кількість бланків, склавши акти передачі і отримання документації, а також скликати термінове засідання комісії на дільниці за участі трьох членів ОВК.
Таємничим чином у ході засідання в засіках членів комісії 741-ї дільниці знайшлися ще 34 чисті бланки протоколів. Отож заповнити другий примірник протоколу у них можливість була, але вони чомусь нею не скористалися. Виявили і помилки. Розбіжність була у кількості бюлетенів. Ймовірно, хтось з громадян свій бюлетень вирішив взяти собі на пам'ять замість того, щоб кинути в урну. У таких випадках складають спеціальний акт, але ані члени комісії, ані спостерігачі цього не зробили.
Був складений відповідний акт, відповідно був поправлений протокол, система його прийняла, і ми його затвердили, і Центральна виборча комісія затвердила наш протокол окружної виборчої комісії. Вибори відбулись, робота наша зроблена, ми задоволені, залишились технічні питання.
Інші питання члени комісії 33-го округу мають вирішити до 5 квітня. Тим часом запаковані і перераховані бюлетені будуть зберігатися у спеціально відведеному приміщенні. За попередніми підрахунками, лідерами на цьому окрузі є кандидати-вихідці з Кривого Рогу – Володимир Зеленський та Олександр Вілкул. Яна Богославська, Аліна Чистосердова, Микита Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.